Продовжуємо серіал забудови прибережної і водоохоронної смуги озера всупереч водному кодексу капітальними спорудами. Те, що ви бачите, і те, що для вас здається красивим і правильним, насправді містить ознаки злочину. Природоохоронне законодавство явно порушене. Капітальна споруда зведена в 15 метрах від урізу води. Озеро 13 гектарів, нормативних 50 метрів не дотримано. Тому цю територію потрібно наділити статусом і водоохоронним, і природоохоронним, тим більше тут виявлено червонокнижну качку лиску, латаття біле червонокнижне. Та й взагалі є кінець кінців норми і закони, які треба дотримуватися. І якщо ми воюємо за державу, за її закони і конституцію, то потрібно їх виконувати, а не порушувати. Хто собі збудував ці хороми? На яких підставах? Де документи? Колиба? Реально? Отак. Якісь пожежні норми хтось читав? Зараз спитаємо.